Труднощі інтерпретації. Після нічних телефонних перемов учасники «Нормандської четвірки» оприлюднили різні версії досягнутих домовленостей. Сайт Петра Порошенка повідомив, що майже домовилися про розгортання поліцейської місії О Б С Є на Донбасі та погодили початок консультацій з цього питання. Натомість сайт Володимира Путіна твердить, йшлося про підвищення ефективності чинної спеціальної моніторингової місії О Б С Є і надання їй більших повноважень. Різниця полягає у тому, що моніторингова, на відміну від поліцейської, складається з цивільних фахівців і, відповідно, не може виконувати поліцейські функції. Як результати розмови трактують Ангела Меркель та Франсуа Олланд, про це розпитаємо у нашої Наталки Фібріх наживо. Наталю, вітаю. То що ж кажуть європейські партнери?
Жодним словом не обмовилися а, ні Берлін, ні Париж стосовно поліцейської місії О Б С Є. А, і а, Єлисейський палац у своїй заяві наголошує на потребі продовжувати реалізацію мінського процесу. Відомство федерального канцлера говорить про те, що втілення мінських домовленостей треба прискорити. Берлін визначає і головні теми телефонної розмови – безпека та підготовка місцевих виборів в конфліктних районах Сходу України, без уточнень про безпекові умови та місію О Б С Є. Однак питання місії О Б С Є під час місцевих виборів не нове, його вже піднімали на зустрічах Нормандської четвірки і на міністерському рівні. І в цьому питанні між Києвом та західними партнерами є розбіжності. Про це нам досі пояснювали політологи тут. І головна розбіжність в тому, що країни О Б С Є не відправлять навіть озброєну місію О Б С Є в регіон, де йдуть, де точаться активні бойові дії. Місія, навіть якщо озброєна, може поїхати тільки туди, де мир вже встановлений. Нам пояснювали, що для проведення виборів має бути розроблена концепція безпеки з чіткими правилами і механізмами. І ці правила під час передвиборчої кампанії чи виборів, якщо будуть порушувати, а фіксувати це має місія О Б С Є, то результат цих виборів може бути визнаний недійсним. А, тож досі саме така позиція була західних партнерів по нормандській четвірці, і якихось ознак, що вона змінилася в результаті цієї телефонної розмови, досі немає жодних нових заяв, нових стейтментів. Натомість для України присутність міжнародного озброєного елементу для проведення виборів на окупованих територіях Донбасу принципове. І, власне, це те, та тема, яку українська сторона завжди піднімає на зустрічах такого формату. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталка Фібріх розповіла про труднощі перекладу та інтерпретації результатів перемов Нормандської четвірки.